Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною
Яка ж красива ти, уквітчена весною, провіщена ключами журавлів, розбуджена бурхливою грозою і пориванням річок до морів.
співай. Україна єдина, красива
Яка ж красива ти, розгониста степами, висока гирлами, аж синю далечінь. Скрізь явори стоять богатирями, понад дорогами століть і поколінь.
і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Яка ж красива ти, в гостинності одверта, і з успіхом назустріч доброті, яка ж ти мужня, сильна і уперта, як недруг стане на твоїм путі.
Україна — це ми.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не
Чарівні краєвиди, безмежні поля, багата земля, чисті ріки – це все моя Україна.
бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишати
Україна – це земля, де ми народились і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Це наша мати батьківщина.
сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Як не любити нашу мову, пісню, танок, мелодію осіннього лісу, запах бузку, грозових дощів, мальовничі краєвиди.
Україна єдина,
Я люблю Україну за щедрість та гостинність, за усмішку сонечка, за купола Києво-Печерської лаври, за Хрещатик у Києві, за відпочинок в Карпатах, за привітні гостини у Львові, замки Тернопільщини, Вінницькі фонтани, Клеванський тунель кохання, Джуринський водоспад, за мрію, за щастя, за мир та розуміння.
красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Я люблю Україну за можливість навчатись у прекрасній школі, спілкуватись з друзями, робити разом цікаві та корисні справи.
Україна — це ми.
Сотні видатних українців були та залишаються творцями світової історії, художники та науковці, політики та композитори, актори та письменники. Всі вони дають нам можливість за кордоном чи в себе вдома з гордістю сказати: "Я українка!"
На світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці.
Мої батьки – учасники АТО. Я люблю Україну за велич духу наших людей, нескорність та непоборність, за бажання відстояти свою свободу та незалежність. Тут живуть справжні герої.
Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу
25 років незалежності України, 25 років віри, стійкості і боротьби, 25 років надії і непохитної упевненості в перемозі.
Я люблю тебе, моя країна, серце демократичної Європи.
і рука в руці. Гей, брате, руку давай,
Я люблю тебе, моя країна, пісня нескореного майдану.
разом зі мною співай. Україна єдина,
Я люблю тебе, моя країна, колиска героїв і геніїв.
красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
Волі, сили, миру, процвітання та єдності вам, дорогі українці!
Україна — це ми.
З Днем Незалежності, моя Україна!
Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина.